Знаєте, давно не було перемоги і налаштовувалися дійсно на перемогу. І футболісти, ну, всі сили зараз віддали заради тої перемоги, зараз сидять засмучені. От мені подобалося роздягальня, тому що засмучились за те, що не змогли сьогодні дожати таку міцну команду. В цілому можу сказати, що перший тайм, перші хвилини десь не розібрали всередині поля, десь не було того компактності, десь провалилися всередині, і Минай мав хороші підходи. Потім, я думаю, футболісти вирівняли після пропущеного гола. Я можу зразу сказати, що здивувало рішення арбітра, тому що пів метра, метр до штрафної збивають, а він заносить і ставить 11-метровий. Тому у мене така була реакція на нього адекватна, але він приймає таке рішення. Тому мене це дивує, що арбітр знаходиться рядом і просто заносить це пенальті. Тому я думаю, він довго ще не буде судити. Ми йому це поможемо. Думаю, що розберуться всі люди, які розбираються в суддівстві. А в цілому другий тайм подобався, особливо десь після 65-ї хвилини, коли вже почали спростили, більше почали грати вертикальний футбол, призвело до гола, були і перекладини, були і опасні моменти, були підходи. Все одно не вистачає тої останньої передачі, не вистачає того завершального удару. Вони є підходи, але, на превеликий жаль, над тим треба багато працювати, щоб могли реалізовувати ті моменти. Були хороші, швидкі атаки, от останньої передачі дати під удар, у нас це шкотильгає. Тому, я думаю, за відношення футболіста можу тільки подякувати. Я думаю, що ще треба працювати і перемоги прийдуть.
За що ви саме отримали вилучення?
Ну, я стояв на бровці, якщо так конкретно сказати, і четвертий суддя підказує, що фол був в нашу сторону, ми могли пробивати штрафний, суддя не відреагував. Я йому пішов, ну, мені сказали жовта карточка. Потім я говорю, ти дивися, суди просто уважніше, бо трошки десь може і, чесно кажучи, і мат був при тому. Я був злий, тому що я побачив повтор, коли нам поставили пенальті, воно десь емоції це перебрали. Тому десь був така лексикон трошки неприємний. Я, ну, якби це не було там така якась грубість, і він зразу показав, ну, напевно, ну, прийняв таке рішення, прийняв рішення. Ну, я винуватий, я тут з себе вини не знімаю, тому, але я думаю, арбітри повинні все-таки приймати правильне рішення, особливо ті, коли ти назначаєш 11-метрові.